Молодь для молоді про молодь. Така концепція щорічного фестивалю, приуроченого до Міжнародного дня молоді. Цьогоріч подія зібрала учасників у Палаці Потоцьких, перетворивши історичну локацію на майданчик для креативних ідей. Фестиваль має назву Up to Youth If і об'єднав активну молодь, яка прагне творити зміни у своїх громадах.
Плануючи відзначення Дня молоді, ми постаралися, скажімо, максимально різносторонньо охопити публіку. Ви знаєте, що молодь – це надзвичайно така цілеспрямована, але в той же час надзвичайно строката публіка. Так? У кожного свої інтереси, у кожного свої переконання, вони дуже агресивні в відстоюванні своїх ідей і цінностей. І тому ми запланували такий фестиваль, де молодіжні громадські організації або різні такі громадські організації, які працюють з молоддю, зможуть представити свої, свої напрямки роботи.
На фестиваль зібралися представники близько двох десятків громадських організацій, благодійних фондів та креативних просторів. Програма була різноманітною, тож кожен учасник міг знайти заняття до душі – від творчих майстер-класів до інтерактивних дискусій.
Ми сьогодні робимо добрі справи, ми сьогодні плетемо сітки, ми сьогодні вчимося надавати першу домедичну допомогу, ми сьогодні спостерігаємо за ай ті віртуальним світом, робототехнікою. Ми маємо сьогодні можливість робити гончарні вироби. Ми сьогодні маємо можливість просто відпочити, пройти такий навіть психотерапевтичний сеанс, тому що в нас сьогодні буде і презентація книги з внутрішньо переміщеної особи. І так само ми сьогодні маємо можливість творчо відпочити.
Напередодні Дня молоді організатори провели молодіжний художній пленер в Івано-Франківській міській художній школі та в Інституті мистецтв. Творча подія зібрала талановиту молодь, яка представила власне бачення міста крізь призму мистецтва.
Наша школа прийняла участь тринадцять дітей і три викладачі, і четверо студентів Прикарпатського університету. Ну, я рахую, що це дуже гарний пленер, тому що такий він вийшов, може, трохи спонтанний, але дуже так цікаво вийшло. Прийняли участь сімнадцять учнів і фактично всі роботи зробили. восьмого серпня ми почали працювати, працювали в п'ятницю, суботу і понеділок, і сьогодні ми вже результат нашої роботи ми представили на цьому святу, яке присвячено Дню молоді.
Фестиваль також мав благодійну складову. Усі зібрані кошти організатори спрямують на підтримку сто другої окремої бригади Т Р О. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.